Дивимося на бронежилети. тридцять упаковок, які прислали на дев'ятий батальйон з міста Хмельницького.
Хмельника.
Дивимося упаковочку. Шановні бажаючі, Гравський Віталій Валерійович. Запечатліте. Дякуємо, слава Україні, з повагою Вінницької області, Хмельницький, бачимо, Хмельницького району. З повагою. Прислали тридцять бронежилетів нам. Можна один розкрити, показати, де тут болгаркою точиться.
А де це? Не- Немає, немає.
Ой, давай, давай, давай. Давай. А.
Це самороб, самокльопка нам.
Які це нам... Де? Покажи угли, угли покажи.
Це не це, це не це. Його десь сховали нахуй. А він в самому кінці.
От там, наверное. Ну, давай туди ми заліземо.
А, ну.
Опа!
Вон, вон пластина лежить, блядь.
Зараз ми заходимо в середину машини. Дивимося, тут лежать одні бронежилети. Якщо їх тут зараз, мабуть, погано видно. Це ролик для інтернету. Подаємо в інтернет, одні бронежилети лежать.
Вон пластини лежать, там, наверное, блядь, дыраві, чуєш?
Щас, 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 щас. Одні бронежилети. Тут, мабуть, більше як тридцять. Тут, мабуть, їх п'ятдесят або шістдесят, от підказує боєць дев'ятого батальйона.
шістдесят штук. шістдесят штук. Вон, вон де.
Щас дивимося на пластину, яка була провірена з С В Д. З С В Д.
Це не святе, калаш.
А це Калашніков.
Це калаш.
Автомат Калашнікова пробиває бронежилет. Що тоді робиться з солдатом? Солдату робиться котлета. Просто-напросто. Всередині з нього фарш робиться. Тут просто якась теплова підстілка. От тут видно, от, що болгаркою було точено, да?
Давай, виходь до, до пацики. Караул.
Вот. Болгаркою найде. Болгаркою було точено. От. Це всі шістдесят бронежилетів вертають всім їм обратно.
Виходь, ваші, ваші роти.
До побачення.